У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні у Міжнародний день прав людини ми говоримо про захист прав людини під час війни. Як функціонує правозахисна система Миколаївщини в умовах збройної агресії Росії та як забезпечується доступ жителів області до безоплатної правничої допомоги. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні середа, десяте грудня, тисяча триста вісімдесят шоста доба нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. В умовах війни агресор порушує одне з базових прав людини – право на життя. На захоплених російськими військами територіях українці стають заручниками. Викрадення, катування, примусове вивезення дітей, нелюдське поводження, зґвалтування та інші форми насильства – все це прямо порушує права людини. Та дієвих механізмів правового захисту на окупованих територіях практично не існує. Натомість в Україні, попри воєнний стан, що частково обмежує певні права громадян, правозахисна система працює. З нами на зв'язку представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Спартак Гукасян. Вітаємо вас, пане Спартаку. Тож, яка ситуація у Миколаївській області щодо порушення прав людини, якщо аналізувати дві тисячі двадцять п'ятий рік?
За двадцять п'ятий рік по нашій роботі з дотриманням прав людини Миколаївської області все ж таки залишається складною і водночас спостерігаємо і позитивне зрушення. В першу чергу це наслідки збройної агресії Росії продовжують впливати на життя людей. Це знову-таки основне питання безпеки, доступу до базових послуг, соціального захисту, житла. Стрімко займаємося і проводимо парламентський контроль над програмою реабілітації ветеранів, внутрішньо переміщених осіб. Це основні наші задачі на сьогоднішній час.
Ви сказали про те, що є позитивні тенденції. Можете їх назвати?
Так, ми аналізуємо і бачимо, що стосовно основних програм соціального захисту, реабілітації ветеранів, захисту прав внутрішньо переміщених осіб в нашій області є позитивні тенденції, які змінюються на покращення умов тих послуг, які ці категорії населення повинні отримувати.
Наскільки доступними є для людей ось такі правові механізми, тому що хтось може жити далеко, не в усіх є доступ до інтернету, щоб можна скористатися онлайн-сервісами. Як людина може отримати ось якісну правову допомогу?
Дивіться, на сьогоднішній час в Миколаївській області спільно з державними і місцевими органами влади завдяки міжнародним правозахисним організаціям ми створюємо спільні умови для того, щоб до кожного куточка, де знаходяться люди, які вимушені або мають ту чи іншу проблематику, мають можливості як звернутися, так і отримати ті чи інші послуги.
Скільки всього звернень ви отримали з початку року і з яких питань найчастіше зверталися?
На жаль, знову бачимо тенденцію, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ми отримували звернень більше, ніж в двадцять четвертому, вже більше, ніж чотири з половиною тисячі звернень ми отримали за двадцять п'ятий рік і обробили згідно тих заяв, які є. У двадцять четвертому році у нас було три тисячі вісімсот сорок дев'ять. Тобто, на жаль, зростає кількість звернень, але знову-таки це пов'язано з тим, що люди після отримання всіми різними структурами більше правопросвітніх заходів розуміють те, що свої права треба захищати, і вони менше соромляться звертатися до органів, які повинні дотримуватися їхніх прав.
Тобто збільшення кількості звернень ви все-таки пояснюєте тим, що люди активніше почали захищати свої права.
Так, ми стаємо свідомими.
Якщо,
Це дає сьогодні можливість бути в тому числі і представникам влади відкритими для того, щоб розуміти проблему і починати їх вирішувати.
якщо говорити про моніторингові перевірки, то скільки їх провели у дві тисячі двадцять п'ятому році і які заклади були переважно в полі зору правозахисників?
На сьогоднішній час представниками і спеціалістами Офісу уповноваженого Миколаєва Миколаївської області проведено більше ста п'ятнадцяти моніторингів. Це саме моніторинговими групами. Я не кажу, що ще додатково є запити, які також виконують функції моніторингу, щоб отримувати відповіді. Тому загальна їхня кількість більше двохсот. І це моніторинги закладів соціального захисту, лікарень, медичних установ, освітніх закладів, поліцейських підрозділів, модульних містечків для місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, територіальної громади з доступу публічної інформації. Тобто в усьому секторі прав людей проводимо моніторинг.
І що ці моніторингові візити показали?
Ну, є типові проблеми, це недоступність інфраструктури, неякісний соціальний супровід, дефіцит персоналу – це одна із самих вразливих проблем. Є, на жаль, порушення процедур у сфері мобілізації, неналежні умови в окремих соціальних закладах. Все це показує моніторинг, і завдяки чому формуються звіти, направляються на різні органи державних місцевих органів влади для того, щоб наші рекомендації і вимоги згідно постанови законодавчих актів України виконувалися.
Ті відповідальні особи, що порушували права людей, вони несуть безпосередньо якусь за це відповідальність?
Так, невиконання Тих чи інших вимог від уповноваженого, згідно закону України, люди несуть адміністративні, адміністративну відповідальність. Але знову-таки завдяки тому, що є розуміння виконання тих чи інших вимог по поданню уповноваженого, Миколаївська область показує тенденція на вирівняння процесів, по яким ми рекомендували вирішити ті чи інші проблеми.
Ну, у дві тисячі двадцять п'ятому році найбільший резонанс у Миколаївській області, суспільний резонанс викликало саме порушення прав дітей, виявлене в будинку дитини. Яка наразі ситуація? Ви відслідковуєте?
Да, відслідковуємо саме завдяки нашому моніторингу, який відбувся в лютому місяці, який показав неналежні умови утримання діточок в цьому центрі будинку дитини, називаємо його так, і саме завдяки спільним зусиллям, в тому числі поданню уповноваженого, ці діти в травні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року були релоковані до Тернопільської і Рівненської області в інституційні заклади для дітей, де вони перебувають в належних умовах. Мої колеги в цих областях проводять моніторинги і є позитивна тенденція, що знаходитися набагато безпечніше в кращих умовах, ніж вони знаходилися в Миколаєві.
Щоб не допускати таких ситуацій загалом, це можливо? Які механізми мають працювати?
Так, от якраз сьогодні почнеться одна із важливих конференцій за участю міжнародної організації ЮНІСЕФ, яка допомагає нашій країні і нашим службам, які займаються дітьми, для того, щоб побудувати правильні системи дотримання прав дітей.
Які найбільші виклики ви можете назвати для правозахисної системи на сьогодні?
Ну, високий рівень вразливості населення через війну – це перший ключовий виклик. Недостатність ресурсів, на жаль, у громадах для забезпечення соціальних послуг. Нестача фахівців – це також є ключовий виклик, з яким сьогодні ми боремося. Нерівномірність доступу до правової допомоги і, як завжди, потреба у більшій координації між органами влади, міжнародними організаціями та партнерами.
Загалом, під час війни можна говорити про ефективний захист прав людини, коли ці права порушуються вже апріорі?
Саме в такий тяжкий час ми повинні захищати права людей, тому що людина – це сама велика цінність, яка є в будь-якої країни. І сьогодні, незважаючи на тяжкі часи, на війну, ми живемо в правовій державі і ми в усіх умовах забезпечуємо права людей.
Представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Спартак Гукасян був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію в області щодо порушень прав людини за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року. А зараз до розмови телефоном долучається заступниця директора Південного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги Олена Іпатенко.
Вітаємо вас, пані Олено. Тож, наскільки ефективно працює система безоплатної правничої допомоги в час війни?
Я нагадаю слухачам про те, що безоплатна первинна правнича допомога включає надання правової інформації, консультацій і роз'яснення з правових питань. А також можна звернутися за складанням заяв, скарг, інших документів правового характеру. У Миколаївській області з початку року за наданням безоплатної первинної правничої допомоги звернулося майже десять тисяч людей, а саме дев'ять тисяч вісімсот на сьогоднішній день. І всі ці люди отримали консультацію з тих питань, які їх цікавили. Я також зазначу, що послуги безкоштовні для усіх абсолютно людей, тобто юридичну консультацію ви можете отримати безкоштовно, як завітавши до одного з бюро правничої допомоги, які функціонують наразі, так і ви можете отримати такі послуги за номером телефону єдиний контакт-центр системи безоплатної правничої допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. І, звісно, можна також отримати консультації онлайн. Для цього потрібно зайти на сайт системи безоплатної правничої допомоги, де будуть відповідні вкладки, і ви можете також задати свої питання, які вас цікавлять, онлайн. Тобто система безоплатної правничої допомоги намагається удосконалювати сервіси таким чином, щоб людина могла отримати консультацію, не прив'язуючись до місця її знаходження, не думаючи, де взяти кошти для того, щоб доїхати, наприклад, з якогось віддаленого населеного пункту до бюро правничої допомоги. І, звісно,
А скільки всього бюро правничих допомоги працює в межах області?
перелік всіх бюро, які працюють і е, які функціонують наразі і в онлайн режимі, можна переглянути на сайті системи безоплатної правничої допомоги. Ці бюро е, фактично функціонують у кожному колишньому районному центрі, але ситуація в тому, що е, точну кількість функціонуючих бюро в точному часі не можна сказати, тому що завтра їх може стати менше тимчасово, наприклад, якщо працівник буде у відпустці і він один працює, або ж, наприклад, може відкритися нове бюро. Тому для того, щоб орієнтуватися, можна подивитися на сайті системи безоплатної правничої допомоги, просто ввести пошуковик «безоплатна правнича допомога», або ж зателефонувати на номер гарячої лінії нуль вісімсот двісті тринадцять сто три і сказати своє місце розташування, і вам повідомлять про те, в яке зручне бюро ви можете звернутися. І звертаю увагу, що якщо, наприклад, не на території Миколаївщини знаходитеся в будь-якому місті, селищі, селі, ви можете скористатися послугами бюро на будь-якій території України, в будь-якій адміністративно-територіальній одиниці. Тобто система не прив'язує людину до її місця проживання чи місця знаходження. Це щодо бюро правничої допомоги. Також слід звернути увагу на те, що система безоплатної правничої допомоги забезпечує також і надання так званої вторинної правничої допомоги. Що означає вторинна правнича допомога? Це в нас уже представництво інтересів людини в судах, перед іншими особами, складання документів процесуального характеру, зокрема для звернення до суду. Ми всі розуміємо, що наразі, особливо в умовах повномасштабного вторгнення, дуже багато людей постраждали від війни, і в дуже багатьох людей та практично у всіх виникають ті чи інші правові питання. Тому послугами вторинної правничої допомоги можуть скористатися, на жаль, не всі, але найбільш вразливі категорії громадян, які визначені чітко законом України про безоплатну правничу допомогу. Це внутрішньо переміщені особи, особи з низьким доходом, особи з інвалідністю, ветерани війни, постраждалі від домашнього насильства, усі діти і так далі. Повний перелік категорій визначені статтею чотирнадцять вищевказаного мною закону. І хочу сказати про те, що дійсно послуги вторинної правничої допомоги також користуються популярністю, і з початку року такі послуги у нас отримало тисяча сто сорок жителів Миколаївської області. Знову ж таки, якщо хтось не може зорієнтуватися, підпадає він під категорію, не підпадає для отримання безоплатної вторинної правничої допомоги, можна також скористатися вище вказаним мною номером телефону, зателефонувати, порадитися з юристом або ж завітати в бюро, де, в принципі, вам можуть допомогти зорієнтуватися, до якої з категорії ви належите.
Тобто можна проконсультуватися, чи має людина право на таку вторинну правничу допомогу.
І, звісно, так, абсолютно вірно, тому що забезпечення доступу до безоплатної вторинної правничої допомоги – це і є первинна правнича допомога. Тобто можна отримати і консультацію або ж правову інформацію з переліком категорій, або консультацію конкретно під юридичну потребу особи можна отримати також у бюро правничої допомоги. Адже інколи буває так, що людина, наприклад, думає, вона не належить до жодної з категорій, які мають право на безоплатну вторинну правничу допомогу, а поспілкувавшись з юристами, виявляється, що це зовсім не так. Тому що ну, стигматично люди орієнтуються на те, що це малозабезпечені люди з низьким доходом, які не можуть оплатити послуги адвоката. Але на сьогоднішній день таких категорій значно більше, зокрема, знову ж таки, пов'язано з війною. Це абсолютно всі, наприклад, внутрішньо переміщені особи. Це не залежить від їх доходу, їм просто потрібно подати відповідний документ, який підтверджує категорію. Це також дуже важливо. Наприклад, для внутрішньо переміщених осіб це довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Тому, в принципі, не потрібно, скажімо так, роздумувати і сумніватися, краще зателефонувати або прийти в бюро і запитати. Адже все ж таки система безоплатної правничої допомоги підлаштовується під реалії сьогодення для того, щоб кожна людина мала право захистити, відновити свої права, особливо в такий час, це зараз для всіх нас дуже важливо.
Перші три, скажімо так, найпоширеніші питання, з якими приходять, звертаються.
На сьогоднішній день ми знаємо, що Миколаївщина, вона тут дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Тому е, багато у нас питань, які стосуються виплат внутрішньо переміщеним особам, е, які стосуються всіх питань, з якими стикаються ця категорія людей. Також багато питань, це все ж таки щодо відшкодування збитків, завданих війною, тих чи інших. Це зруйноване майно, пошкоджене майно. Це дуже актуальні такі теми на сьогоднішній день. Велика кількість питань також пов'язані з різного роду платою комунальних послуг чи виконавчими провадженнями. Тобто, можливо, це пов'язано з тим, що люди повиїжджали, не проживають і потім стикаються з боргами, або ж просто не мають коштів оплатити рахунки. Але, в принципі, якщо тенденційно казати, то правові потреби насправді вони різноманітні, і ті, які були, це і позбавлення батьківських прав, це і різного роду сімейні розлучення, можуть бути питання просто яких певних подання позовів, це питання людей, які є потерпілими у різноманітних кримінальних провадженнях. Але все ж таки, звісно, війна внесла свої корективи. Повторюся, що питання, які стосуються внутрішньо переміщених осіб, які стосуються втраченого, пошкодженого майна. І, до речі, питання також особливу увагу, це ті, які стосуються військовослужбовців, це сім'ї зниклих безвісти, як визнати померлим, якщо які виплати потрібні, на які виплати родини мають право. Тобто це такі топ-питання, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо вирішувати, тому що вони існують і все через війну. Викликами є все ж таки умови, в яких ми працюємо, оскільки відсутність світла, нестабільний інтернет дуже впливають на швидкість роботи юриста, так, і на можливість прийняти якомога більше людей, і це може викликати в певних моментах у людей десь якийсь супротив чи нерозуміння. І оскільки люди зараз всі в дуже такому складному емоційному стані, можуть виникати певне незадоволення роботою. Але в цілому я скажу так, що завдяки ось таким сучасним сервісам системи безоплатної правничої допомоги, це телефон нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, це чат-бот, де можна отримати консультацію, це база правових консультацій на сайті Вікілідалей. Люди мають можливість користуватися цими онлайн-сервісами, зменшувати, скажімо так, фізичне навантаження на бюро. Але в цілому я можу сказати з впевненістю, що Система справляється з тим потоком клієнтів, які в нас є. Більше того, у нас є сервіс супроводу клієнтів, працюють відповідні фахівці, які супроводжують кожну справу нашого клієнта для того, щоб усі люди максимально залишалися задоволеними правничими послугами.
Заступниця директора Південного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги Олена Іпатенко телефоном долучалася до нашої розмови. Пані Олена розповіла, як можна скористатися безоплатною правничою допомогою незалежно від вашого місця перебування. Додам лише, що десятого грудня у Міжнародний день прав людини завершується акція «шістнадцять днів проти насильства», яка стартувала двадцять п'ятого листопада. Справедливість є, але за неї треба боротися. Знання власних прав – це перший крок до їхнього захисту. Навіть у найскладніших умовах важливо зберігати гуманність, документувати порушення та захищати базові права людей. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.